Це люди вже не вперше до нас прийшли, тому що от є люди, які були на першому випуску і впродовж всіх випусків ходили до нас в гості. Це дуже приємно. Фанати чи що? <laughs> Якщо можна так. І ми хотіли з Ірою розкрити для вас декілька секретів, таких маленьких секретів про Хелоу-шоу.
Насправді, за першою версією, це мало бути ранкове шоу, яке о 7:30 виходило б кожного дня на Рівне 1.
Тому я не думаю, що кожного ранку ми б не могли збирати стільки наших фанатів, тому ми вирішили робити <laughs> по п'ятницях увечері. Хелоу шоу могло б називатися Buenos Noches,
Ну, коли ми вже знали, що це вечірнє буде шоу.
да, або майже серйозне шоу. Проте з перевагою в один голос ми вибрали саме цю назву, яка є зараз. Отак.
У нашому першому випуску ми багато жартували про магазин «Бахус». І після ефіру до нас підійшли з листом про те, що на нас висунута скарга від магазину «Бахус».
Було таке діло. Ви уявляєте, перший ефір і вже скарга. Ми поблідніли.
І потім наші колеги з Рівне 1 сказали: «Уху, ми вас розвели!»
Це жарт, гей, вітаємо з першим ефіром вас. Таке траплялося. Зараз в прямому ефірі, якщо ви слідкували за нами, то ви знаєте, хто такий типовий рівнянин, рівненський скептик, ми його називаємо Бурчун.
Який завжди бурчить.
Тому я пропоную дізнатися, хто такий типовий рівнянин, адже він зараз серед нас.
Прямо за
Я пропоную, щоб Бурчун наш сказав декілька слів.
слів.
Скучать. Ну тому що тут і кормили, і платили, і можна було на владу жалітися, прям як на мітингах опозиційного блоку. Але на канікулах ми будемо працювати. У нас є ідея, може, ми якийсь серіал знімемо. Ну то й що, що в нас немає акторів. В сімейних мелодрамах теж немає, і це їх зовсім не зупиняє. Ну і на завершення хотілося б закінчити словами вчителя англійської мови. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. Не знаю, що він хотів мені тим сказати, але то так мотивувало, що капець. Пока.
Це говорив Бурчун, можете розвертатися.
Повертайтесь до нас.
Да, я думаю, можливо, ми в новому сезоні відкриємо таємницю, хто такий, а можливо, це буде не цікаво. Ще Хелоу-шоу – єдина програма на Рівне 1, під час якої глядачі можуть сидіти в студії, сміятися, аплодувати, коли їм захочеться, приєднатися до команди, пропонувати свої ідеї і вести свої рубрики. Все це чекає вас у новому сезоні.
Адже це було перше прямоефірне розважальне шоу на Рівне 1. Ми дякуємо вам за той час, що ви були з нами.
Ми не втомлюємось дякувати вам.
І ми вас дуже любимо. Цьом-цьом. І що ми хотіли сказати?
Кусь-кусь!
Кусь-кусь!
До зустрічі в новому сезоні, друзі. Па-па.
Є!